Лікарі, що борються за життя Ґабріел Ґиффордс, у четвер заявили, що вражені прогресом одужання їхньої пацієнтки. Ґиффордс не лише розплющила очі, але й може рухати руками і ногами. Наступним кроком, кажуть лікарі, буде від'єднання пацієнтки від апарату штучного дихання. Це може стати вже найближчим часом. Попри очевидний успіх лікування, фахівці не поспішають давати оптимістичних прогнозів, адже після кульового поранення в голову багато чого може піти не так. Продовжує Марія Юнко.
Більшість людей після кульового поранення в голову з близької відстані не виживає. Однак Ґабріел Ґиффордс дивом вдалося врятувати. Одна з причин – швидка реакція медиків. Менше ніж через 40 хвилин після поранення вона була на операційному столі.
Most of the people who get shot in the head don't come here.
Більшість людей помирає від таких кульових поранень, а ті, хто залишається в живих, рідко коли можуть реагувати на те, що відбувається довкола них.
They're already dead. Of the people who come with a gunshot to the head, most of them can't follow commands.
Лікар Рі каже, що хоч Ґиффордс не розмовляє, вона при свідомості.
When you tell her to squeeze her hand, she squeezes her hand.
Якщо ви просите її стиснути або відпустити руку, вона це робить, так що вона думає.
Let go, she lets go. She's thinking.
Це палата, у якій лікарі боролись за життя Ґиффордс. Нейрохірург Вашингтонської клініки Джонатан Слоткін зазначає, що команда медиків спрацювала блискуче.
Been able to see and analyzed in this case, this was really handled in a textbook A+ way by the treatment team that's taking care.
Проаналізувавши цю ситуацію, я побачив, що медики, які надавали їй допомогу, виконали все як по книжці, на п'ятірку з плюсом.
Лікар Слоткін наголошує, що дуже важливо діяти швидко і зняти частину черепа під час операції.
Almost every part of your body, if it gets swelled, has room to swell outward or downward or upward.
Майже кожна частина тіла має місце, куди може розширюватися набряк, але мозок з усіх боків обмежений черепом.
The brain does not have that room because of the skull being fixed in part.
Тому однією з цілей операції є створення простору, куди уражена частина мозку почне розбухати.
So the goal of that surgery, amongst others, is to...
Під час прес-конференції лікарі Ґиффордс також повідомили, що зменшили своїй пацієнтці дозу знеболювального.
These are drugs whose action time is quite short, so that when you shut them off, within minutes to a half an hour to an hour later, you can.
Термін дії деяких ліків дуже короткий, тому коли ви зменшуєте їх дозу, майже одразу можна зробити неврологічний аналіз стану пацієнта.
Тим часом медики зазначають, що наступних кілька днів вирішальним буде питання, чи зможе пацієнтка дихати самостійно.
What I really want to see is her wake up to the point and interact with us to the point that Dr.
Ми чекаємо, коли вона прокинеться і почне комунікувати з нами.
Rhee and I look at each other and say, time to get that breathing tube out.
Тоді ми зможемо від'єднати дихальну трубку.
The First Amendment.
За словами лікарів, до того часу, поки Ґиффордс дихає через трубку, високою залишається загроза розвитку пневмонії.
Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise.
The leading cause of death for her coming on to the next several days is pneumonia.
Смертельною загрозою наступні кілька днів для неї є пневмонія.
Саме тому медики кажуть, що попри стабільний стан, смертельна небезпека для життя Ґабріел Ґиффордс все ще залишається. Марія Юнко, Голос Америки.